Трагедія. Російська ракета атакувала українських бійців. Загинули військові. Є поранені. І знову «Іскандер». Що відбулося? Які деталі відомі на загал? Російська пропаганда розганяє ще один вкид. Про що саме йдеться? Поговоримо у цьому відео. Підпишіться на канал «Сейчас» і одразу починаємо. У неділю першого червня сухопутні війська Збройних сил України повідомили про трагедію. Сьогодні, першого червня, ворог завдав ракетного удару по розташуванню одного з навчальних підрозділів сухопутних військ Зе Ес України. На жаль, є загиблі та поранені військовослужбовці. У заяві окремо підкреслили: жодних шикувань чи масових зборів особового складу не проводилося. Після оголошення сигналу повітряної тривоги більшість особового складу перебувала в укриттях. Постраждалим надають кваліфіковану медичну допомогу, додають у повідомленні. У командуванні сухопутних військ створено комісію, розпочато службове розслідування. Командування та особовий склад оперативного командування «Схід» пообіцяли повне сприяння правоохоронним органам. У разі встановлення, що до загибелі та травмування військовослужбовців призвели дії або бездіяльність посадових осіб, винні будуть притягнуті до суворої відповідальності. О дванадцятій п'ятдесят сухопутні війська оновили інформацію. Станом на дванадцять п'ятдесят відомо про дванадцять загиблих і понад шістдесят поранених. Речник сухопутних військ Віталій Саранцев уточнив у коментарі Суспільному. На момент оголошення повітряної тривоги весь особовий склад перебував в укриттях, крім тих, хто, можливо, не встиг до них дістатись. Попередньо відомо, що це був «Іскандер», але остаточні дані будуть, коли місце удару буде досліджене експертами. Народна депутатка Мар'яна Безугла, яка неодноразово критикувала військове командування, цього разу визнала: «Вперше адекватна комунікація від сухопутних військ», написала вона, оприлюднивши скріншот заяви. Паралельно, як завжди, почала працювати російська пропаганда. Міністерство оборони ворога повідомило про нібито удар Росії по пункту запуску українських безпілотників дальнього радіусу дії на аеродромі в Чугуєві, Харківська область. Окупанти навіть виклали відео, але жодного підтвердження цієї інформації немає. У реальності такі так звані звіти Р Ф, як ми вже знаємо, не більше ніж частина фейкової кампанії. Українське командування цю заяву противника не коментувало, тому довіряємо лише достовірним джерелам та верифікованій інформації. Нагадаю, трагедія, що трапилась сьогодні, не перша подібна за останній час. двадцятого травня, на жаль, шість українських військовослужбовців загинули, понад десять були поранені через удар окупантів по стрільбищу на Сумщині. У результаті удару під час проведення занять на стрільбищі військової частини загинуло шість військовослужбовців, понад десять отримали поранення, повідомила Національна гвардія України двадцять першого травня. Командира частини відсторонили, а всі матеріали передані правоохоронцям. Командування ен ге у та правоохоронні органи дадуть жорстку правову оцінку діям усіх посадових осіб за результатами перевірки та розслідування, йдеться у повідомленні Нацгвардії. Ще одна трагедія – листопад дві тисячі двадцять третього року. Тоді ракета «Іскандер-М» вдарила по особовому складу сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади в Запорізькій області.
На момент удару там вручали нагороди до Дня артилериста. Внаслідок цинічної російської атаки близько двадцяти військових загинули, ще близько тридцяти були поранені, серед них і цивільні. Вся наша команда висловлює щирі співчуття родинам загиблих. Всі винні мають бути покарані. Україна втратила своїх захисників. Їх імена стануть частиною нашої пам'яті. Та чи стануть висновки частиною системних змін? І головне, як зберегти кожне життя, коли агресор цілить у саме серце нашої армії. Друзі, підпишіться на канал.
Трагедія на військовому полігоні. Боєць зе ес у поділився свідченнями, що насправді відбулося у день жахливого удару росіян. Солдатів вигнали на тренування під час тривоги. Розбираємо деталі разом на каналі "Сейчас". Підпишіться, аби бути в курсі головних новин, і ми починаємо. Виплили подробиці трагедії на полігоні Збройних сил України біля міста Самар Дніпропетровської області, яка сталася першого березня. Військовий з позивним «Гуцул», який вижив, але зазнав поранення внаслідок ворожого удару, розповів журналістам все, що пам'ятає з того злощасного дня. Почалася повітряна тривога, але там продовжували тренування. Укриттів на території не було, каже воїн. За його словами, усіх бійців вишикували у стрій близько п'ятнадцятої години. Тоді солдати помітили безпілотник у небі, після чого сталися чотири вибухи. Після удару військового відкинуло вибуховою хвилею, розповідає він. Як отямився, надавав першу медичну допомогу побратимам. Те, що на полігоні продовжували тренування під час тривог, підтвердила матір ще одного з військових, який вижив. Далі цитую. Я запитала сина, коли повітряна тривога, вам наказують ховатися? А він каже, нам ніде ховатися, у нас немає укриття. Не було нічого, тільки окоп, розповіла жінка. А це свідчення іншого військового, який теж тренувався на цьому ж полігоні. Пряма мова. Нас під час тривоги нікуди не виганяли, просто зупиняли стрільбу і все. Кінець цитати. Нагадаю, Міноборони Росії першого березня заявило про удар ракетою «Іскандер-М» по військовому полігону Новомосковський у Дніпропетровській області. Там, за даними противника, проходили військовий вишкіл військовослужбовці сто п'ятдесят сьомої окремої механізованої бригади зе ес у. Хоча український журналіст Юрій Бутусов стверджує, що на полігоні в селищі Черкаське дислокується сто шістдесят восьмий батальйон резерву, де майже всі військовослужбовці – це люди, які самовільно залишили військову частину і намагаються переміститися до іншої. За його даними, кількість постраждалих після удару становить приблизно сто тридцять людей. Понад три десятки із них загинули.
Бутусов заявив, що тривалий час на полігоні було багато людей, велике скупчення машин і брезентових наметів і водночас жодного захисту. Головнокомандувач зе ес у Сирський і командувач сухопутних військ зе ес у Драпатий визнали масову загибель військових у тилу. Свої заяви оприлюднили в соцмережах за кілька днів після трагедії третього березня. Сирський повідомив, що відсторонив двох військових посадовців, а саме начальника центру підготовки підрозділів і командира військової частини. Розпочато відповідну перевірку, правоохоронці порушили кримінальну справу, а Де Бе Ер ініціювало розслідування. Вся команда «Сейчас» висловлює співчуття родинам загиблих.